Починалося все доволі буденно.
А ви міняли колись памперс? Ну, як вам було?
Не дуже.
Подрочить не вийшло.
Звичайний виступ коміка, комік взаємодіє з залом, хтось сміється, хтось, можливо, крінжуватиме, у кожного різний гумор, кожний відчуває гумор по-різному. Але далі відбувся той самий діалог між пані Волковою та глядачем, через який я і вирішив зробити це відео.
А як вас звуть? Я не бачу просто. Чим ви займаєтесь?
Чим я займаюся, не хочу розповсюдити.
Ви барига?
А можна мікрофон, я скажу, що почем?
Якщо це голосуєте за Порошенка, то можете так, так вас чутно. Тільки крикніть, встаньте, щоб вас всі бачили.
Запрошуємо всіх в Вінницький воєнкомат.
Бий його!
І от ми на записі цього відео бачимо, що пан, розмовляючи з комікесою, соромився того, що він потім нам сказав. Він одразу не хотів обговорювати свій, так би мовити, статус, свою професію. Але потім сказав її, так, і, вочевидь, викликав реакцію залу і комікеси. І ось ця реакція мене абсолютно не вдовольнила. Вона мене серйозно занепокоїла. Оскільки ви ж почули те ж саме, що я, і давайте одразу для себе зрозуміємо. Пан запросив всіх до воєнкомату, іронізуючи, так? Але ми повинні розуміти, що він хоч іронізував, але фактично представився, так би мовити, службовцем цього воєнкомату, тобто військовослужбовцем. І як відреагувала комікеса на те, що сказав військовослужбовець?
Бий його!
І, можливо, зал відреагував з засудженням на слова комікеси, яка закликала фактично побити людину, що запросила всіх до військкомату, так? І фактично була в очах глядачів військовослужбовцем. Але ні.
Запрошуємо всіх в Вінницький воєнкомат.
Бий його! Всіх, кого ти забрав? Ти оту дитину з гівном забрав, да? Чи пішов просто памперс знімає і почав просто перед скоро тоді до нас.
Ті, хто підписаний на цей канал і дивляться мене доволі давно, знають, що я не та людина, яка вирішує на чомусь хайпувати. Я не та людина, що, скажімо так, ціленаправлено створює скандали. Я не той автор, який хоче розбиратися у конкретних особистостях, хоча іноді доводиться.
Я досліджую певні явища, соціальні явища. Ви на каналі політолога Дмитра Клименка. Я досліджую соціально-політичний фон, так, в якому ми всі живемо. І, звичайно, з певними намірами, там, як я завжди повторюю, підняття політичної культури нашого соціуму, оскільки вбачаю в цьому доволі гарну, ідеалістичну в певній мірі, але доволі цікаву ціль, безумовно. І от коли я бачу подібне, я бачу не виступ стендап-коміка, який щось жартує. Можливо, в мене не те почуття гумору, можливо, я щось не розумію. Але я не вважаю висловлене ось таким чином подібне жартом. Я вважаю це заграванням з натовпом. Взагалі, у стендап-культурі тій же самій Америці існують певний такий піджанр стендапу, коли комік фактично не жартує, а заграє з емоціями залу, висловлюючи подекуди їхні думки, які вони ніколи не дозволили би собі висловити в так званому гарному соціумі, суспільстві, гарній громаді, де вони тусуються, де вони проводять час. А комік дозволяє собі виходити за рамки, іноді піднімає якісь важливі теми, іноді робить це просто епатуючи. Проте ні підняття якоїсь цікавої теми, ні епатажу тут не було. Зокрема, до речі, хочу нагадати, що представником такого жанру я відверто вважаю пана Карліна Джорджа. Абсолютно цікавий представник такого, так мовити, способу виходу до сцени, до людей і демонстрації своїх якихось позицій. Але тут ні позиції, ні епатажу, ні тої взаємодії з натовпом, яка би вела до чогось позитивного, прийнятного тощо. Оскільки тут ми побачили фактично цькування військовослужбовця територіального центра комплектування. І я абсолютно погоджуюся з нещодавним відео Айдера Муждабаєва, з якого я взяв декілька важливих цитат.
Працюють ті, хто воювали на фронті, хто має поранення, хто має заслуги, хто має нагороди державні. Я особисто таких людей знаю, просто низький уклін таким людям, і їх там більшість. І в принципі, не в принципі, так і є. ТЦК – це підрозділ Збройних сил України, причому сухопутних сил Збройних сил України. Тобто це просто і є військо наше. Але ось як депутат Гончаренко сказав, що треба окрему форму для них зробити, щоб їх ненавидили, щоб до армії абсолютно була зневага і зневіра і знущання з військових.
Треба навіть окрему форму їм зробити. Ну, там нібито це, то це був не нібито, це просто була піар-акція. Я дуже мені прикро бачити, чим займається зараз Гончаренко, тим більше, що він є депутатом від Європейської солідарності, від партії, фракції. Багато членів, які зараз на фронті, я їх особисто знаю, і питання просто в повітрі висить досі. А чому його висловлювання щодо ТЦК абсолютно зневажливі, ганебні, вони навіть не були засуджені фракцією, не були засуджені колегами.
Ми повинні констатувати те явище, яке повністю розповсюджено наразі у нашому суспільстві, домінує у нашому інформаційному просторі. І насправді це явище створено руками як і наших ворогів, так і безпосередньо нашими медіа, нашими лідерами суспільної думки. Коли військовослужбовці, як правильно підтверджує це Айдер, військовослужбовці, які пройшли фронт, пройшли війну, отримали поранення, були переведені до територіальних центрів комплектування, отримують фактично стигматизацію щодо своєї роботи, отримують невдоволення соціуму і відвертий хейт, несприйняття і абсолютну ненависть. І я би хотів підкреслити, що у багатьох своїх відео стосовно цієї тематики, стосовно мобілізації, ТЦК тощо, я стверджував важливу думку, яку продовжую підтримувати і буду притримуватися неї далі. Ти можеш боятися мобілізації, боятися за своє життя, висловлювати страх стосовно невизначеності майбутнього, невизначеності цього процесу, невизначеності, скажімо так, твоєї долі – це нормально. Боятися потрапити на війну – це нормально. Абсолютна більшість людей не народжені бути воїнами. Доволі невелика кількість людей саме народжується з ось цим відчуттям протистояння, з адреналіном у крові і насправді потребують нашої всецілої підтримки і абсолютної відданості подібним діячам в особливо такий важкий період. Але для більшості людей небажання потрапити у ситуацію загрози своєму життю абсолютно нормальне. І це те, що ми повинні розуміти. Нормально відчувати подібні емоції. Але ненормально переводити подібні емоції у ненависть до конкретних своїх же співгромадян, які виконують найважливішу функцію, яка забезпечує обороноздатність тих же самих, хто висловлює подібні емоції страху. Обороноздатність – це дуже важливо, коли на тебе нападають, коли на твою країну, на твій соціум була спричинена агресія, коли твій образ життя, твій, скажімо так, сенс життя у твоїй країні хочуть знищити вороги, агресор. І, звичайно, ті люди, що відповідають за процес мобілізації, за процес того, щоб відбувався набір рекрутів, за те, щоб наша армія насичувалася людьми, Вони одна з найважливіших ланок цього процесу протистояння. І, безумовно, у цю ланку будуть бити наші вороги. В першу чергу інформаційними спецопераціями. І будуть їх дискредитувати. Але чи це означає, що соціум має доєднуватися до цього, скажімо так, процесу оголтілого викривлення реальності і намагання стигматизувати конкретних людей, що працюють, виконують свої функції та свої обов'язки? Ні, це зовсім цього не означає. Відчуття страху перед мобілізацією не означає, що ти маєш ненавидіти своїх співгромадян, які нею займаються, які в тому числі пройшли ці жахіття війни. І водночас я передивлявся багато інтерв'ю військових. І внаслідок того, що наразі соціум висловлює абсолютно негативні настрої та емоції до конкретних військовослужбовців, саме конкретних військовослужбовців ТЦК, саме через це військові не хочуть, щоб їх переводили на служіння у ці центри, тому що вони соромляться цього. І подальший діалог між комікесою та глядачем це лише підтверджує цей сором та страх за своє, безумовно, життя.
Славік, ну чекайте, тепер у мене є у вас питання. Так.
Ні, може не надо, тут я бачу ззаді.
Яка ззаді, да, волнує вас тепер, що там ззаді відбувається? А надо було за очко раніше переживати, я вам так скажу.
Я хочу наголосити, що я не міг пройти повз подібного, що я вважаю, що абсолютно неприйнятним у будь-яких формах, від іронії до серйозного якогось вираження, є вираження подібних думок, до яких вдалася комікеса. Особливо під час війни, особливо під час цього широкомасштабного вторгнення тощо. Можливо, десь після завершення війни я міг би зрозуміти, що умовний комік, він хоче, скажімо так, пройтися цими соціальними стигмами, хоче підняти якісь важливі питання. І, можливо, я би прийняв подібну модель комунікації, можливо, якби після цього, після тих слів, що бийте його, стояли би слова, що взагалі-то це все одно іронія, не забувайте, що ми всі вас підтримуємо, що ви, шановні, заслуговуєте на нашу повагу, ми всі вклоняємося перед вами, наші військові, оскільки ТЦК – це також військові. Дуже багато хто забуває, як правильно казав пан Айдер, що дуже багато хто з депутатів, з лідерів суспільної думки забуває, що це військовослужбовці, це наші воїни. І коли подібні Гончаренки вдаються до настільки ганебних дій, що Говорять про те, що давайте їх помітимо, так сказати, окремою формою, а ніхто з власної ж його фракції нічого з цим не робить, з його, типу, так сказати, позицією у лапках. Чому я маю дивуватися тому, що подібне починає, скажімо так, відсвічувати і в публічному просторі, ніяк не пов'язаному з типу політикою. Ми тут же бачимо не паростки, а чистіші квіточки ось цього загравання з негативними емоціями населення. Ми бачимо тут, як зростають паростки того, що наробили наші медіа у співпраці з нашим ворогом.
Це має ознаку такої хвороби, яка фізично руйнує Україну. Це не пафос жодний, це насправді так і є все. І дуже прикро, що в цьому беруть участь не тільки політики, депутати деякі, які відверто і безкарно абсолютно працюють проти української армії, а й так звані мої колеги, журналісти, блогери, лідери <clears throat> суспільних думок, там ЛСД, яких називають іноді. І ця тема про звірство ТЦК, вона зрозуміло, що є абсолютно штучною, абсолютно вона має російське походження, але настільки охоче, настільки залюбки, так залюбки її підхоплюють українські люди, і люди загальновідомі, і люди публічні, і видання, що просто дійсно, просто вкотре хочеться повторити моє таке дуже гірке висловлювання, що українська журналістика не заспокоїться, допоки не знищить власну державу.
А друга причина, яка примусила мене зробити це відео, полягає у тому, що ніхто, абсолютно ніхто на це не звернув увагу. Ні глядачі цього контенту, ні засоби масової інформації, ні лідери суспільної думки, ніхто на це не звернув увагу. А це сказало мені ще більше, аніж би хтось на це звернув увагу. Тобто це абсолютно прийнятна думка. Це така думка, яка влаштовує усіх. Ніхто не побачив тут чогось загрозливого для самого соціуму. А що ж ви можете запитати мене? Ти тут такий гарненький і так далі, сидиш, розповідаєш, а що ж тут поганого? Ну пошутили, так би мовити, пожартували, що тут такого? А погане полягає у тому, що сама постать військовослужбовця, в незалежності від місця його служіння, підлягає ось цій стигматизації, осоромлення та ненависті з боку населення.
Будь ласка, скажіть мені, от чисто відверто, а що заважає подібному ставленню перекинутися вже на тих наших оборонців, що зараз активно захищають нас на нулі? От що вам заважає, умовно кажучи, перекинути ж подібне ставлення вже на тих? А чим вони відрізняються один від одного? Обидві категорії, я маю на увазі військовослужбовці і ТЦК, і військовослужбовці нулі, вони обидві воювали і воюють на фронті. Вони обидві отримали поранені, обидві ризикували своїм життям, обидві заслуговують на нашу пошану. Але коли одна категорія відокремлюється від усієї когорти і створюється ось такий загончик, де ми типу як суспільство можемо висловлювати свої емоції і казати ой-ой-ой, які ви погані. І це тотальний кабзєц. Це не має існувати в українському суспільстві, якщо ми всі плануємо вижити. Якщо ми всі плануємо вижити. Ще раз повторюю. Про перемогу у даному контексті я навіть не буду заїкатися, тому що про перемогу у такому форматі говорити немає сенсу. Потрібно звертати увагу хоча б на виживання. Але варто зауважити, що за певні прогалини в комунікаціях винні в тому числі і люди, які перебувають у цій системі. Наприклад, давайте візьмемо, наприклад, подібну заяву сухопутних військ, які відповідають за мобілізацію і відповідають за ТЦК.
У сухопутних військах звернули увагу, що останнім часом в інтернеті та соцмережах значно збільшилася кількість відеоматеріалів свідомого перешкоджання діяльності військовослужбовців ТЦК та СП. Військові нагадали, що будь-яке умисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військовослужбовців є серйозним правопорушенням і кваліфікується за статтею 114.1 Кримінального кодексу. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років. Нагадуємо, ТЦК та СП відіграють ключову роль у забезпеченні обороноздатності України, зокрема під час воєнного стану та мобілізації, допомагаючи захищати нашу державу від зовнішніх і внутрішніх загроз, йдеться в заяві. Сухопутники зауважили, що наразі триває перезавантаження роботи ТЦК та СП в Україні, робиться все, аби вона стала прозорою та відкритою. Водночас перешкоджання роботі цих структур можуть мати серйозні наслідки для національної безпеки. Особливо це стосується нашого сьогодення, коли країна перебуває у правовому режимі воєнного стану. Саботаж роботи цих установ безпосередньо впливає на здатність Збройних сил України та інших військових формувань ефективно виконувати свої завдання, зауважили сухопутники.
А тепер порівняйте, скажімо так, стилістику та емоцію, яка викликається подібними заявами, і порівняйте з ось цим.
Всіх, кого ти забрав? Ти оту дитину з гівном забрав, так?
Чи пішов просто памперс знімає і почав просто говорити, скоро тоді до нас.
Звичайно, що певну частку відповідальності за провали у комунікації стосовно цієї величезної проблематики несуть ті, хто за це все відповідає, в тому числі і владонька. Але ми повинні розуміти, що це наша спільна війна, і ми всі разом повинні відповідати за ті процеси, які відбуваються в нашому інформаційному просторі. Так склалося, безумовно, погано, що так склалося, що у нашої держави систематичні проблемні ось ці прогалини в сфері комунікації. Я часто це повторюю у багатьох своїх відео та трансляціях. Ну так склалося. Мені це не подобається, вам це не подобається. Окей, ми повинні прийняти ту реальність, в якій живемо. І, звичайно, посилати певні кпини у бік нашої державної влади, яка взагалі-то за це все відповідає, так? Але ми також маємо робити певні роботи, працю над собою і робити певні висновки, і робити все можливе, щоб не допускати того, до чого можуть призвести подібні настрої у деяких частинах нашого суспільства. До чого? До розбрату, до того, що чули військовослужбовці, коли поверталися з антитерористичної операції, що я вас туди не посилав і все таке інше. Це те, до чого ми не маємо довести, якщо ми хочемо, щоб Україна вижила, перемогла і стала найкращою країною у світі, оскільки тільки Україна може захистити права українців, оскільки тільки Україна може надати все можливе нашому суспільству, оскільки тільки держава може реалізовувати наші інтереси та закривати наші потреби у коротко, середньо та довгостроковому періоді.
Подається так нашими медіа, що в 9 з 10 випадків на ТЦК це злочинці, кримінальники, а насправді там співвідношення може такого поганого якогось ставлення чи порушення закону може один випадок зі 100, а 99 там все нормально, все за законом, і тому про це ніхто не пише. Але про це не пишуть не лише тому, що там, ну, нібито літак, який приземлився, він не є новиною. Це є така цинічна приказка така журналістська. Але в стані війни це вже не так смішно і абсолютно геть не смішно, коли обирають спеціально новини і поширюють їх тільки задля того, щоб нашкодити армії, щоб зробити атмосферу несприйняття, атмосферу ненависті, до військових. І під час війни це просто смертельний трюк такий.
Так, абсолютно погоджуюсь, це смертельний трюк. Ми граємося зі смертю як суспільство, коли підпадаємо під впливи вкидів росіян. Чому це вкиди росіян? Оскільки варто спиратися на офіційні джерела і на ту інформацію, яку вони надають. Наприклад, нам сухопутні війська за червень цього 2025 року надали таку інформацію, що вони перевірили ті повідомлення або ті публікації, які поширювалися соціальними мережами і не тільки у публічному просторі. Зокрема, вони заявляють, що 86% з тих повідомлень виявилися брехнею, відвертими фейками, і лише 34 випадки стали такими, на які дійсно командування сухопутних військ звернуло увагу і почало внутрішнє розслідування. Зокрема, за результатами одного з розслідувань військовослужбовця одного з ТЦК було відсторонено від несення своїх обов'язків. Тобто робота внутрішня у цьому напрямку ведеться. Так, безумовно. Але давайте просто повернемося до цифр. 86%. 34 з тих випадків, які були названі, це 14. Отже, у нас всього приблизно 250 було випадків поширення подібної інформації, випадків, які якимось чином конкретизувалися у публічному просторі за місяць. За місяць. 250 випадків – це, безумовно, багато, бо це 8 повідомлень на день. Для стрічки новин 8 повідомлень на день у будь-якій стрічці, вони виглядають як щось неймовірно жахливе, оскільки ти 8 разів на день читаєш про те, що когось десь забусифіцирували, когось десь вхопили, кошмар, жах який. При цьому 86%, згадуємо, так? 7 з 8 цих повідомлень – це брехня. Відверта і абсолютно, звичайно, зрозуміло, ким продукована. Але давайте подумаємо, що навіть якщо це була би не брехня, все було би чистішою правдою. 250 випадків на місяць. А скільки у нас мобілізується? Називалися різні цифри, але приблизно від 20 до 30 тисяч людей кожного місяця. Тобто це означає, що на 20 тисяч випадків мобілізації припадає 250 повідомлень про жахливі жахи. Цікаво, це ж той самий 1%, про який каже пан Муждабаєв. Але при цьому ж варто зауважити, що це не просто 1%. Віднімаємо ті 86% і отримаємо справжні ті 34 випадки на ті 20 тисяч мобілізацій.
Якось все вже починає виглядати не настільки жахливо. А де ж ті 19 966 людей, які були жахливо затягнені у бусік? А їх нема. Бо все це ілюзія, яку створюють нам росіяни, які активно сидять у нашому інформаційному просторі і б'ють саме по цій темі, які зацікавлені у тому, щоб процес мобілізації схлопнувся, щоб українські війська не насичувалися людьми, щоб українські війська втратили боєздатність, щоб була зламана лінія оборони, щоб росіяни виграли у цій війні. Це абсолютно зрозумілий логічний ланцюжок. Але чому цього не можуть зрозуміти люди? Чому люди піддаються своїм абсолютно зрозумілим водночас, але ірраціональним настроям, емоціям? Чому вони не хочуть розбиратися у нібито важливому для них нібито питанні? Мене це питання ніколи не покидатиме. Тому що всередині себе я розумію відповідь чому. Але як же не хочеться мені її приймати? Як же хочеться мені, щоб всі навколо були кращими версіями себе. Як же мені хочеться, щоб українці були найкращими людьми на планеті, щоб ми всі були неймовірними. Але це все ідеалізм і, звичайно, нереалістичний погляд на сьогодення. Проте я не забуваю нагадувати, що ми все одно тримаємося і все одно більшість, звичайно, що більшість, оскільки це підтверджується багатьма даними, і в тому числі нашою здатністю до опору до сих пір, що більшість підтримує те, що я тут висловлюю, те, які настрої я тут захищаю, настрої того, що будь-які військовослужбовці, в незалежності від місця свого служіння, без залежності від того, які обов'язки вони виконують, заслуговують на нашу подяку і глибоку пошану. І, зокрема, я нагадую вам, що потрібно не забувати про наш основний громадянський обов'язок і піти після цього відео задонатити на ті волонтерські збори та через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, щоб наші Сили оборони України завжди відчували від нас нашу підтримку. Проте все те, що ми тільки що описали, звичайно, призводить до того, що люди, які пройшли війну, які отримали поранення, які віддали частину свого здоров'я за те, щоб ми жили у безпеці, соромляться того, як їх сприймає суспільство і як до них ставляться їхні ж співгромадяни.
Тепер хочу щось запитати, і тепер не знаю, чи можна там, що по закону, чи жінкам не пора вообще?
ТЦК.
Ви не ТЦКшник?
Ні, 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 ні.
Це відео – це не спроба розпочати шакалячий експрес стосовно пані Волкової. Якщо ви, наприклад, фанат пані Волкової і додивились до цього моменту, будь ласка, зрозумійте це. Це відео – це намагання підняти важливу соціальну тему, проблематику, щодо якої багато які лідери суспільних думок закривають очі, тому що не хочуть турбувати власних підписників, тому що вони відчувають, що якщо вони піднімуть цю тему, багато хто від них відпишеться, тому що люди під дією страху, під дією подібних негативних емоцій і також під дією ненависті не хочуть сприймати рацію, не хочуть слухати раціональні аргументи, не хочуть просто, щоб їм розповідали правду, тому що вони хочуть перебувати у тій ілюзії, яку вони самі собі створили. І я таких людей, звичайно, розумію, безумовно, нічого складного, щоб їх зрозуміти, немає. Але це не означає, що я буду подібне підтримувати. Це не означає, що це правильно. Все ж таки я притримуюсь тої позиції, що потрібно, хоч би це і було соціально неприйнятно деякими когортами нашого населення, говорити правду і робити правильно. А тому чекаю вашої думки у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, що нам робити, які, можливо, у вас є думки стосовно того, як виходити із подібної проблематики ситуації, так? І що ви взагалі відчули під час перегляду цього відео. Дякую вам усім за увагу і дякую своїм спонсорам, що підтримують цей канал, допомагають мені створювати і продовжувати мотивувати мене до створення нових відео, допомагають розвивати цей канал, зокрема через це отримуючи різноманітні плюшки. Тому якщо ви хочете підтримати цей канал і доєднатися до цієї когорти славетних людей, ви, звичайно, їх також отримуєте дочасний перегляд нових відео на каналі, додаткові відео продовження до деяких відео лише і виключно для спонсорів, і також можливість впливати на той контент, що виходить на каналі. І, звичайно, ви можете знайти різноманітні реквізити в описі до цього відео, аби підтримати автора, або знайти відповідні лінки на соціальні мережі, які я також веду. Зокрема, QR-кодик, який ви бачите, веде на телеграм-канал. Там я викладаю різноманітні анонси своїх відео, ми там маємо чатик, де спілкуємося, обмінюємося думками і взагалі створюємо спільноту. Я вдячний усім за вашу активність, за те, що ви доєднуєтеся до формування цього каналу, цієї спільноти, і в цілому не забувайте, що ми з вами незабаром на цьому каналі побачимося.